Друзі, всім привіт! Привіт, наші підписники, наші дорогі читачі. Вас вітає AutoXATA. Сьогодні вам хочу показати ось такий пост під охорону з модельним номером М448, який на даний момент продається. Ми зараз знаходимося на виробництві. Сам каркас цієї будки складається з металопрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення є досить простим. Металопрофіль сірого кольору. Двері самі є повністю металеві. От, ми відкриваємо, заходимо всередину, нас зустрічає ось такий інтер'єр. А, до речі, параметри цієї будки: висота є 2,60, а сама будка становить 3,6 квадратних метри. Ось тут поставлений промисловий линолеум, а стіни та дах є з ОСБ плити. В будці, як ми бачимо, присутнє освітлення, присутні розетки, вимикачі, розподільчий щиток. Вікна є від фірми VDS, енергоефективні, двохкамерні, енергозберігаючі. Тут можна поставити як і на провітрювання, або відкрити, щось передати. Ось тут присутній столик, кріселко. За бажанням ми його можемо переробити, промеблювати або створити ось такий пост, або дачу під інвестицію, як і під житло, власне. МАФ, кіоск і будь-який будиночок вашої мрії за вашими побажаннями та цілями. Якщо бажаєте придбати ось такий невеличкий пост охорони або будь-яку нашу модульну конструкцію, пишіть нам, телефонуйте, приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити та відповісти на всі ваші запитання. З вами була AutoXATA. На цьому ми закінчуємо наш коротенький огляд. Всім дякую за увагу. До зустрічі!